Сьогодні понеділок, п'яте грудня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день волонтера. З початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році та повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого ці люди стали рушійною силою та опорою і для цивільних, і для Збройних сил. З нагоди свята миколаївських волонтерів нагородили відзнаками та почесними грамотами. Як це було, бачили кореспонденти телеканалу «Март».
Ті, хто стоять на варті гуманітарного фронту та допомагають вижити під час Великої війни. Щороку п'ятого грудня у світі відзначають Міжнародний день волонтера. Для України це свято набуло особливого значення з початку війни на Донбасі. Тоді волонтери збирали гроші та доправляли військовим майже все необхідне – від продуктів харчування, пального, транспорту, медикаментів та одягу до бронежилетів, тепловізорів, безпілотників і спецтехніки. З лютого двадцять другого року кількість волонтерських об'єднань та громадських організацій зросла ще в кілька разів. Щоб висловити слова подяки, миколаївських волонтерів зібрали в Академічному художньому драматичному театрі. На урочистості завітали і представники влади. Зі сцени голова обласної військової адміністрації Віталій Кім вручив небайдужим містянам відзнаки і грамоти.
Девіз наших волонтерів «Бачу ціль, не бачу перешкод». Тобто про це кажуть весь світ, що для українських волонтерів немає перешкод, вони дістануть все, що завгодно в будь-якому місці за дуже короткий час. І це і є е, е, сутність нашого українського народу, нашої волі до свободи. І я гадаю, що за волонтерами, саме за соціально активними людьми є майбутнє. Після нашої перемоги саме люди, які не могли просто сидіти і хотіли щось робити для нашої держави, для нашої перемоги, саме вони будуть задавати курс і тренд майбутньої політики в державі. Щиро дякую вам, слава Україні!
В одній залі зібралися досвідчені волонтери, які вже не уявляють свого життя без добрих справ, та новачки, що стали до громадської роботи з початку повномасштабного вторгнення. Усіх об'єднує спільна мета – допомогти Україні та українцям перемогти ворога. Серед нагороджених – волонтери Товариства Червоного Хреста України, Будинку офіцерів флоту, організації «Волонтер ін ю ей» та багатьох інших локальних громадських ініціатив.
На кожного волонтера приходиться, мабуть, десь не менше однієї тисячі врятованих життів щоденно. Врятованих Від спеки, коли не було води, врятованих, коли своєчасно поставлялася їжа гаряча. Дуже багато волонтерів загинули під час виконання своєї добровольної місії. Тому що ці хлопці і дівчата, які вивозили з Херсона через мінні поля, через окуповану територію під постійними обстрілами людей, які е, робили ну, на рівні а, з мужністю, сміливістю наших славних хлопців із зе ес у свою а, добровільну справу. Сьогодні дякую вам всім, бережіть себе в першу чергу, тому що як в самольоті, пам'ятаєте, в літаку, перший маску собі, тому що від вас залежить від кожного сто-тисяча життів мінімум. Тож бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я бажаю вам всім в миру, в душі, в родині і в нашій країні. Разом до перемоги!
Окрім нагород, на волонтерів чекала і концертна програма. Разом з акторами театру активісти заспівали вже легендарну пісню «Ой, у лузі червона калина». З подячними листами на урочистості завітали і мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та секретар міськради Дмитро Фалько.
І хочеться згадати всіх, і тих, хто плете сітки там з чотирнадцятого року, і тих, хто готує їжу, і тих, хто допомагає, там все купляє, возить і так далі. Ми з Дмитром Володимировичем цього тижня були, ну, вже минулого тижня були на Сході і бачили, знаєте, там їде танк, там, чи там їде якась техніка на сход, а, а за ним там п'ять, шість, сім, вісім машин з написом «Волонтер». Тобто їдуть туди, і ці люди намагаються також допомагати не тим, хто тут під Миколаєвом, але й там, хто далеко на сході. Тримайтесь, в нас одна мета – це перемога, і хто чим може, той так і допомагає нашій армії, нашим Збройним силам і нашій державі в цій перемозі.
Загалом свої нагороди сьогодні отримали понад сто миколаївських волонтерів, які щодня двадцять чотири на сім міцно тримають гуманітарний фронт. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
До Дня волонтера урочистості організували і в Центрі надання допомоги населенню. Саме тут від лютого не залишають у біді миколаївців та формують пакунки для нужденних. Як вітали волонтерів, розповімо в наступному сюжеті.
Неформальна зустріч друзів у тісному родинному колі. Саме так назвали сьогоднішнє свято самі учасники заходу. Це ті люди, яких поєднала спільна справа – допомога ближньому. І от вже дев'ять місяців вони пліч-опліч тримають волонтерський фронт.
Війна – це прірва. Одні в цю війну падають і розбиваються, це є проблема, це велика проблема, це трагедія. А є ті, хто Падає в цю прірву і там вчиться літати. Волонтери, ті волонтери, які сьогодні тут, вони навчилися літати. І не тільки літати, вони ще змогли врятувати, врятувати багато людей.
На урочистості приїхали друзі-волонтери з Одеси, Кривого Рогу та Херсону. Саме вони підтримували містян у складні фронтові місяці. Далі ще тісніша співпраця та віра у спільну перемогу.
Ми сьогодні повинні е, спам'ятати е, все, що було за цей час. Ну, як, як то мовити, спам'ятати. Е, ми повинні, повинні пригадати і зробити певні висновки. Є е, те, що було правильно зроблено, а були моменти, на які треба звернути увагу, що було зроблено неправильно. Тобто є певні недоліки. Ну, цей день, певно, для цього і існує. Це день пам'яті, то, що ми робимо, то, що ми намагаємося ще зробити для того, щоб планувати наперед.
Волонтерів центру відзначили символічними подяками та медалями. А далі відбувся урочистий концерт. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
У Миколаїв вже повернулася половина містян. Про це розповів мер міста Олександр Сєнкевич під час брифінгу для Українського медіа-центру. Також він повідомив, що миколаївські комунальники закрили О С Б плитами всі вікна та дахи в будинках, що були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Більше про це далі.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну забрало життя багатьох миколаївців. З двадцять четвертого лютого внаслідок ракетних обстрілів міста загинуло сто п'ятдесят шість людей, з них двоє діти. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич під час брифінгу для Українського медіа-центру.
Ці цифри могли бути набагато більшими, але завдяки тому, що миколаївці евакуювалися, тобто більше половини людей виїхали з міста, кількість жертв не така велика, як могла би бути.
Мер Миколаєва додав, що до початку Великої війни у Миколаєві проживало чотириста вісімдесят шість тисяч людей. Сьогодні до міста вже повернулося близько половини містян. Це видно за обсягами каналізаційних стоків, вивезеного сміття та кількості підключень до вишок мобільного зв'язку.
Ще, скажімо так, місяць тому назад це була цифра біля двохсот тридцяти тисяч, зараз я можу сказати, що десь біля двохсот п'ятдесяти тисяч миколаївців, тобто половина є.
Олександр Сєнкевич також прозвітував про повноцінний запуск опалювального сезону в Миколаєві. Силами місцевих комунальників вдалося закрити всі розбиті вікна та дахи в будинках, які постраждали внаслідок обстрілів.
Ми маємо вісімсот сімдесят чотири пошкоджених багатоквартирних будинків і більше тисячі приватних будинків, які були частково зруйновані. Також порушено двісті сорок чотири дахи в цих будинках, Вже половину, трошки більше половини ми відремонтували, частину, в будь-якому разі всі закриті вони від протікань, і деяку частину дахів ми законсервували для того, щоб ремонтувати капітально їх навесні. Інші, які ми, можливо, могли відремонтувати, вже відремонтовано. Ми закрили всі сто відсотків розбитих вікон. Використовували ми, ми О С Б-плиту і піну. Такої кількості, ну, скла ми просто не маємо, та й, мабуть, його і в Україні немає.
Близько сімдесяти приватних будинків зруйновано повністю. Ще три десятка багатоповерхівок не підлягають відновленню. Міський голова також повідомив, що комунальникам Миколаєва за два тижні вдалося ліквідувати всі пошкодження Дніпровського водогону, який росіяни підірвали у чотирьох місцях ще навесні. Однак подати питну воду в місто найближчим часом не вдасться, бо ворог напередодні вдарив по місцю забору Дніпровської води.
В минулому тижні росіяни обстріляли станцію водозабору, і фактично сьогодні те місце, яке повинно перекачувати нам воду, воно не є, воно не є нам доступним. І головне, що сьогодні в Херсоні недостатньо електроенергії для того, щоб за, ну, запитати Херсон. І як тільки буде електроенергія там, ми зможемо хоча б оцінити можливості розрухи цієї станції водозабору.
Лише після цього зможуть розпочати її відновлення та повернути в Миколаїв централізоване водопостачання. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
Миколаїв отримав третю партію техніки від Дортмунда. З початку повномасштабної війни це німецьке місто постійно приходить на допомогу південному регіону та передає дороговартісні машини. Які автівки приїхали цього разу, розкажуть мої колеги далі.
Автобуси, вантажівки, мінівени, трактор та легкові автомобілі. Німецьке місто Дортмунд передало Миколаєву десять одиниць техніки. Це вже третя допомога донедавна прифронтовому місту з початку Великої війни. Така співпраця стала можливою завдяки ініціативі та стратегічній координації дипломатичних і гуманітарних місій спільно з міськими адміністраціями.
Ці десять одиниць – це е, вантажівки з дубль-кабінами, ще й самоскидами вони є. Вони дуже допомагають в благоустрої нашим підприємствам, і ка пе паркам, і е, ел у «Автодоріг». А буси, які е, з повноцінною кабіною, будуть на адміністраціях районів працювати і допомагати нашим жителям міста.
Техніка не нова, однак добре обслугована та в гарному стані. Її використовуватимуть комунальні підприємства та адміністрації районів для робіт з відновлення і відбудови Миколаєва. Отримати та доставити її у наше місто допомогли гуманітарний логістичний хаб міста Тулча та посольства Німеччини і України в Румунії.
В очередной раз передали нам е, дуже цікаву техніку для комунальних служб та для адміністрації нашого міста. Значить, ось ця машина буде працювати у нас на підприємстві.
Та дуже буде допомагати нашим лівньовщикам робити свою справу кожен день.
Для міста усі автівки є дійсно цінними та потрібними, адже багато техніки комунальників постраждало внаслідок обстрілів.
Вже втретє місто Дортмунд допомагає місту Миколаєву, надсилаючи нам таку необхідну нам техніку. Багато техніки постраждало під час військових дій, багато було мобілізовано, тому сьогодні цей вклад в розвиток міста Миколаєва є неоціненним. Я хочу подякувати місту Дортмунду за те, що вони не полишили нас в біді, а допомагають нам стояти і перемогти.
Вже за кілька днів транспорт буде служити миколаївській громаді та допомагати працівникам комунальних підприємств робити місто чистим і доглянутим. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.
Зігрітись, зарядити гаджет та випити гарячі напої. У Миколаївському слідчому ізоляторі відкрили пункт незламності. Доступ до нього цілодобовий, скористатися послугами може будь-хто. У межах безпеки працівники установи зробили окремий вхід. У пункті вже побували журналісти телекомпанії «Ніс ТВ».
Окремий вхід та табличка над дверима. У Миколаївському слідчому ізоляторі запрацював пункт незламності. Заступник начальника СІЗО Іван Саханда показує нашій знімальній групі кімнату. Саме з неї зробили пункт для тих, хто потребує допомоги.
Відповідно до вказівки Департаменту з питань виконання кримінальних покарань адміністрації державної установи Миколаївський слідчий ізолятор було виділено кімнату, а саме пункт для незламних, облаштовано її всім необхідним для всіх осіб, які потребують допомогу в такий складний час в нашій країні.
Саме тут люди можуть зігрітися чи зарядити свої гаджети. Для цього є зарядні пристрої будь-якої модифікації, а також павербанки. При повному блекауті у поміч стане генератор.
Якщо виникнуть питання з електроенергією, генератор заводиться і буде електроенергія.
У СІЗО чергує фельдшер. Він зможе надати допомогу у разі потреби відвідувачам пункту незламності. Для цього є валізка з медпрепаратами та ліками.
Моя задача як фельдшера – надати людям допомогу, які приходять до пункту незламності. В першу чергу це вимірювання температури, тиску. Якщо є потреба, ми надаємо допомогу. Якщо у людей з'являється потреба в медичній допомогі, я допомагаю перш, першою невідкладною допомогою. У разі потреби, якщо людина потребує подальшого лікування, ми її доправляємо у медичний заклад міста Миколаєва.
Працюватиме пункт незламності у Миколаївському слідчому ізоляторі доки, поки в цьому буде потреба. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», Ніс ТВ і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!